Доброго часу доби, мої дорогі друзі. Вас так багато і сподіваюся, в новому році вас буде ще більше. Ви всі з різних країн, з різними часовими поясами, тому у когось вже двадцять четвертий, а у когось ще двадцять третій рік. І я хочу вас усіх привітати за старим добрим тихоокеанським часом. Так, так, я знову в США. Цей рік став моїм поверненням. А для тих, хто випадково не помітив, я був відсутній шість років. З одного боку, вони пролетіли дуже швидко, а з іншого боку, стільки всього пройшло. Я не часто ділився з вами новинами, тому давайте підіб'ємо підсумки цієї шестирічки. Як то комуністично звучить, але ж я у вільній країні. Отже, я жив щасливо в Штатах з дві тисячі шостого року, але не стежив за своїм здоров'ям. А професійний спорт ніколи не призводить до покращення здоров'я. Ви тільки погіршуєте його. І життю все одно, чи встигли ви досягти успіху, або вам зовсім мало не вистачило дійти до чемпіонату світу. Зіткнувшись з жахливою бюрократією в медичній системі США, я вирішив піднімати свій імунітет в Україну, де мене і врятували. Дякувати Богові, наші лікарі, навіть не маючи кращого обладнання у світі, вони роблять свою справу не за копієчну зарплатню, а за покликанням, як наші військові зараз. Поки я лікувався, я дізнався, що без медалей і грошей я потрібен навіть не тим, кого вважав своєю сім'єю, а тільки своїм батькам. І десять років громадянського шлюбу відлетіли у трубу. І хоч частково імунна система була відновлена, я занадто рано а, побіг на тренування і сильно травмував колінний суглоб. Довелося залишитися ще на один рік. Так, це операція, це відновлення. А за цей час у мене згорів будинок у США та вкрали машину. Повертатися начебто нікуди, чим займатися невідомо. Спортивна травма була занадто важка і, можливо, її можна було пережити, але душевні травми, вони теж залишають слід на серце чоловіка, яким би воїном вони думали, що він є. Потім ковід, потім ще нікому не потрібні спроби виховувати чужих дітей. Дні йшли просто так, марно, без спорту, з опущеними руками.
Майже рік життя я провів у монастирі, де знайшов справжній духовний спокій і попрощався з минулим грішним життям, залишивши усі образи. Йшов майже четвертий порожній рік України в Україні. Спроби знайти себе у Європі взагалі не вінчалися ніяким успіхом, так як я ніколи не любив стареньку Європу. Але серце відкрилося новим почуттям. І з метеликами у животі мені знову захотілося літати. Та сталося страшне. На мою батьківщину прийшла війна. Не дай Господь вам пережити, тим, хто не знає, ночі бомбардувань і дні без їжі та води. І в черговий раз, не тільки на своєму прикладі, я побачив, як мільйони сімей розвалилися за пару місяців. Тікаючи за кордон, наші прекрасні половини дуже швидко в оточенні багатих іноземців стали забувати про шлюбні обіцянки. Дуже сподіваюся, що моїй половинці це принесло щастя. Але для мене цей найгостріший кінжал у спині став сильним поштовхом. Я зрозумів, що мені настав час їхати назад. І ось я повернувся в Штати. Ще й мій улюблений пес, моя Булі, покинула нас. У мене є новий будинок та нова машина. Я повернувся до спорту. Улюблена робота у тренажерному залі. Я займаюся здоров'ям, зі мною моя сім'я. Саме ті дві людини, які були поруч завжди. Неважливо, чи відпочивали ми в Майамі, чи у Києві на Дніпрі, на святах у ресторанах, чи у госпіталі після операції. Тільки таке кохання поки що в таке кохання поки що вірить моя свідомість. А майбутнє покаже. Ну що ж, разом з Snoop Dogg'ом я вам усім бажаю щасливого майбутнього у цьому новому двадцять четвертому році. Нехай він принесе мир тим, у кого війна в домі, любов, добро, радість, спокій, тепло та щастя. Всім вам, мої любі друзі, з Новим роком!